Я для себе вирішив, що ворога треба переоцінити. Тому ти сплануєш операцію так, ну і проведеш її так, що вона вдасться в тебе. Якщо ти недооцінюєш ворога, це Сунь-цзи, ну ти програв.
Угу.
Ну, це елементарщина військова. Тобто для військового я вважаю, що ворога треба переоцінити. Ти не можеш переоцінити ворога, якщо ти там його, ну, там, недооціниш, вважаєш чмошником якимось і так далі. Тобто серйозно це. От як, ну, там, як зробити так, щоб ти і ненавидів повністю, і не недооцінював, це вже, ну, для кожного важче. Ну, там, є там слова з декологу: ненавистю та безоглядною боротьбою зустрічатимеш ворогів своєї нації. Я завжди про це думаю, але в мене ненависті немає. Я вб'ю ворога, коли його побачу, але це буде як, ну, беземоційно. Ну, я вважаю так. Ну, в мене так. А кожен обирає для себе. Ну, тобто, я вважаю, що ненависть, вона тьмарить розум, і можна зробити помилку, дуже велику помилку. В мене, ну, там загинули друзі, побратими, домівку втратив, і все одно я розумію, що це війна, то воно так відбувається. Моя задача все повернути назад і, ну, і керувати підрозділом в тих там обов'язках, в яких я керую. Там в мене немає часу на ненависть, я б так сказав. Ну, тобто, я б такий, ну, мені задали питання, коли в літаку нас перевозили в Москву, скільки там щось вони, Рамзан Ахматович, Рамзан Ахматович, там зараз вас привеземо к Рамзану Ахматовичу, коротше. І такі там кожному підходили, мене питають, скільки російських десантників убив? Я такий, ну, типу, не знаю. Він такий, о, типу, а що ти кажеш? Ну, взагалі кажуть, що, типу, ні скільки, а що ти кажеш, що не знаю, а ти хто? Я кажу, начальник штабу. Він, писар. Я взагалі такі слова не вживаю, я кажу, планіровщик. Ну, тобто, мене це зачепило просто, <laughs> я не писар.
Угу.
Я просто краще спланую, там, буду учасником планування операції, де ми знищимо там велику кількість ворога, і мені це принесе професіонально, ну, я не скажу там, що там це там задоволення, там, але я виконую свою задачу, я буду довольний. Я зробив свою роботу правильно. От. Я знищив багато ворожої техніки, ворога, там, когось захопив в полон, це піде на обмінний фонд, і це здраве таке мислення, я вважаю. От.
Якщо я буду ненавидіти там прям по жорсткому, ну я вважаю, що зараз ми багато обмінного фонду втрачаємо саме через ненависть солдат на передовій. Але тут теж треба розуміти, що солдат на передовій – це взагалі інша тема. Ну, тут кожна людина індивідуальна, кожного може бути там психологічний там тиск, його психологічно можна зламати, що його побратим помер в нього на очах і все. Ну, тобто він там буде не брати полонених. Він вже забуває, що багато наших там військовослужбовців, українців ще сидить в полоні, і треба брати полонених, щоб потім їх міняти. Не треба хірячити полонених там прикладами і так далі, тому що багато наших військовослужбовців сидить в полоні, а потім, коли цього відпустять, він все розповість і там, ну, воно отак впливає. Так, воно може і не впливати, тобто вони так і так будуть бити, але вони можуть бити з пристрастю, а можуть без. Я скажу, що перші дні, поки ми були в полоні, до нас відносились, ну, з повагою. А потім, я так розумію, що коли ми були під керівництвом, ну, в полон наш був під керівництвом ГРУ, все відбулося здебільшого там нормально. А коли нас вивезли в Москву і потім цим зайнялось ФСБ, там вже з людьми нашими почали жестити.